Бахнуло так сильно, що я вже на що глухуватий, і то почув, що бахнуло гарно.
Житель Полтавської громади Олексій Лепиха пригадує нічний обстріл. Близько 22-ї години була масована атака безпілотниками.
Вискакую на вулицю в одних трусах, мало ли що, помощь, яка нужна там, чи тушить, може що. Ну, в основному у нас тут промисловий район такий. О, жителів нема, там несколько сусідів, там пенсіонерів живуть і все. Тоді чую таке, як мотоцикл їде. Потім взрыв такий, ударна волна, аж печінки всередині заторохтіли. Ну, всього вибухів було десь штук 13-14. У погреб, якщо я залізу, та там привали, так я тоді з погреба не вилізу.
Ну ось, бачите.
Будинок Наталії Вусик – один із тих, які пошкоджені внаслідок атаки.
Я, звісно, була в шокі. Я в итоге тільки под утро побачила, що у мене з окном случилось і з моєю хатою. Сейчас заходить через дверь, що через окно. Повністю вибило раму, теж черепицю вибило. Якщо зараз піде дощ, то в мене півкомнати буде, зараз чоловік на роботі, завтра будемо робити.
У сусідньому домогосподарстві теж є пошкодження. Не на камеру його власниця розповіла Суспільному, що під час обстрілу із родиною перебувала у домі, переховувались між стінами. У будівлі частково пошкоджені обидва фронтони, вхідні двері та пластикова оббивка стелі на веранді. У господарських спорудах вибиті шибки.
Надаємо стройматеріали, OSB, плівка, тарпаулін для того, щоб люди могли здійснити ремонт будинку. Ми приїхали з психологом, який надає підтримку. Також ми надаємо консультації по відшкодуванню витрат за пошкоджене зруйноване майно. Куди звертатись, які потрібно документи надавати.
У Генштабі ЗСУ повідомили, що масована атака шахедами була цілеспрямованою. Били по цивільній інфраструктурі, житловій забудові та адмінбудівлях підприємств нафтогазової промисловості. Крім того, руйнувань зазнав хлібокомбінат. За словами одного зі співробітників, зокрема, пошкоджені вікна, будівля та частина службових автівок. Випікання хліба не припинили. Внаслідок влучань та падіння уламків на 6 локаціях були пошкодження складів, адмінбудівлі та трансформатора одного з підприємств. Сталося займання на площі 2,5 тисячі квадратних метрів. Його загасили близько 4-ї години, повідомив тимчасово виконувач обов'язків начальника ОВА Володимир Когут. За даними секретаря міськради Катерини Ямщикової, загалом пошкоджено 6 будинків, переважно вибиті вікна. У громаді через обстріл були перебої із електропостачанням.
Почула ж звук шахеда, торохтіння, а потім почалося відключення світла. Перенесли ліжечко в коридор і були з дітьми в коридорі. Пів дванадцятої десь ми ото вляглися вже спокійно, вже шахеди наче перестали літати, світло з'явилося.
Зникло світло, двічі відключали, включили, виключили, включили, виключили. За третім разом виключили світло, і вода були пропала. Вибухи були гучні, ми нарахували 14. Бачили яскраві сплески світла, а потім чутно було вибухи.
Нині у громаді тривають обстеження пошкоджених будівель. Лілія Пархоменко, Оксана Іванова, Богдан Казирід та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.